Досліджуйте світ науки та природи разом з МудрийTV.
Привіт усім! Сьогодні у нас запланована така собі велика мандрівка в часі. Ми промчимося крізь тисячоліття, щоб побачити просто неймовірне мистецтво та архітектуру найдавніших цивілізацій. Будуть і таємничі печери, і велетенські піраміди, і навіть цілі імператорські армії. Готові? Так, коротко про наш маршрут. Ми подивимось, як усе це розвивалося, знаєте, крізь століття, на різних континентах. Спробуємо зрозуміти, як наші далекі-далекі предки залишали свій слід в історії. Що ж, починаємо.
І перша наша зупинка – це буде занурення в дуже глибоку давнину, у часи, коли мистецтво, власне, тільки-тільки з'являлося, задовго до будь-яких міст чи тим більше імперій.
Але перш ніж ми підемо далі, в мене є питання. От як гадаєте, де взагалі з'явилась перша у світі, ну, скажімо так, картинна галерея, де люди почали масово створювати мистецтво?
Відповідь, скоріш за все, вас здивує, бо перші такі галереї їх не будували. Їх створила сама природа. Глибоко-глибоко під землею. Саме там, у цілковитій темряві печер, наші пращури перетворювали холодні кам'яні стіни на полотна для своїх перших, без перебільшення, шедеврів.
А от що справді вражає, так це просто подивіться на цей розрив у часі. Мистецтво існувало десятки тисяч років, а ми, по суті, й відкрили його для себе зовсім нещодавно. Коли, наприклад, знайшли печеру Альтаміра, то в її справжність спочатку ніхто не повірив, уявляєте? Першовідкривачів звинуватили у фальсифікації, просто не могли повірити, що доісторичні люди були здатні на таке.
А тепер спробуємо уявити собі тогочасного художника. Його інструменти. Вони ж прості, але, погодьтесь, геніальні. Фарби – це просто розтерті мінерали, сік рослин, пензлі, кістки тварин. І що найцікавіше, це сюжети – полювання, бізони, коні. І такі самі мотиви ми знаходимо по всьому світу, від Франції аж до Індонезії. Це ніби натяк на якусь спільну мистецьку ДНК всього людства, правда ж?
Гаразд, з печер вибираємось і переносимося в пустелю. До цивілізації, яка вирішила будувати, знаєте, не просто для життя, а для вічності. Ласкаво просимо до стародавнього Єгипту.
2 тони. Просто вдумайтесь у цю цифру. 2 тони – це ж вага середнього позашляховика. І це вага одного кам'яного блоку, з яких збудовані піраміди. А таких блоків там були мільйони. І це ж не просто якась купа каміння, ні, це вершина інженерії того часу. Особливо геніальним, як на мене, є оцей крок з каналами та водою. Уявіть, вони заливали їх водою, щоб отримати ідеальний горизонтальний рівень для фундаменту. Просто і блискуче. Це дозволило створити таку точну основу для цих гігантських споруд.
І ось цей факт, він говорить сам за себе. Піраміда Хеопса – єдине з семи чудес стародавнього світу, яке досі стоїть. Бо для єгиптян це були не просто гробниці, це були, можна сказати, машини для вічності. Вони щиро вірили, що якщо зберегти тіло фараона і його скарби, то це гарантує йому безсмертя. Тому й будували так, щоб ці споруди пережили тисячоліття. І, як бачимо, у них вийшло.
Ось це порівняння, воно просто чудово показує, як географія диктує архітектуру. У Єгипті був камінь, багато каменю, і це дозволяло будувати навічно. А от у Месопотамії, затиснутій між річками Тигр і Євфрат, з каменем було сутужно, тому їхній головний матеріал – глина. І це, звісно, визначило і долю їхніх споруд, і абсолютно інший архітектурний стиль.
Отже, ми в Месопотамії. Це, як кажуть, колиска цивілізації. Тут виросли такі легендарні міста, як Вавилон, і архітектура тут була неймовірно яскравою, але, на жаль, і значно крихкішою.
Вавилон – це був справжній мегаполіс свого часу. Тільки спробуйте уявити, як мандрівник вперше бачить знамениті ворота Іштар. Вони ж були вкриті блискучою синьою глазурованою цеглою. Леви, дракони – все це виблискувало на сонці. Або велетенський зігурат, така собі східчаста вежа, що ніби сходами вела до самих небес. Це був символ зв'язку між землею і богами. Тобто це архітектура, яка мала вражати не тільки масштабом, а й кольором і глибоким релігійним символізмом.
Рухаємося далі на схід. Наша наступна зупинка – це долина річки Інд, де з'явились одні з перших у світі міста із чітким, продуманим плануванням. А потім зазирнемо до імперського Китаю з його, ну дуже амбітними проектами.
Ось це, знаєте, просто вражає. У той самий час, коли єгиптяни зводили гігантські гробниці для своїх правителів, цивілізація долини Інду будувала міста для людей. Ідеально рівні вулиці, що перетинаються під прямим кутом, загальноміська система каналізації – це говорить про неймовірно високий рівень організації суспільства і про турботу про благоустрій, що для тих часів було чимось нечуваним.
А тепер переходимо до одного з найвідоміших символів людської наполегливості – споруда, яку, як кажуть у легендах, видно навіть із космосу. Звісно, мова про Великий Китайський мур.
6700 кілометрів. Просто спробуйте осягнути цю цифру. 6700 кілометрів. Це гігантська оборонна система, яку будували століттями. І на її зведення пішла праця мільйонів людей.
Але імператор Цінь Шихуанді, який, власне, і почав будувати мур, відомий ще одним проектом, не менш грандіозним, а може й навіть більш вражаючим. Він наказав створити для себе цілу армію, армію, яка мала б супроводжувати його в потойбічному світі.
І подивіться на ці цифри. Це не просто кілька статуй для прикраси. Ні, це повноцінна, мовчазна армія з глини. Тисячі воїнів, сотні колісниць і коней. Всі вони вишикувані в бойовому порядку глибоко під землею. І вони століттями чекали на свого імператора.
Але ось що вражає найбільше. Це не штамповка, це не масове виробництво. Кожна фігура, кожна є унікальною. У кожного воїна свої риси обличчя, немає двох одинакових. Це просто неймовірний рівень майстерності і, знаєте, поваги до задуму.
Що ж, наша велика мандрівка добігає кінця. Ми побували в печерах, біля пірамід, бачили зикурати і цілі підземні армії. Що ж, що об'єднує всі ці дивовижні творіння?
І це, мабуть, найглибше питання. Від перших бізонів на стінах печер до цілих армій із глини. Який такий фундаментальний людський потяг змушує нас створювати щось, що має жити вічно? Можливо, це просто бажання перемогти час, залишити по собі слід, який не зникне, або, може, це спосіб зрозуміти своє місце у всесвіті. Якою б не була відповідь, цей творчий імпульс від найперших малюнків до армій, що охороняють вічний спокій, це, без сумніву, фундаментальна частина нашої спільної людської історії. Дякую, що пройшли цей шлях разом.